Дорогі друзі, останній день 23-го року. Яким він був? Тяжким. Для мене особисто 22-й рік був набагато, ну, не легшим, але зрозумілішим. Саме в 22-му році ми всі були єдиною країною, єдиною сім'єю, яка стала на захист своїх земель, своєї держави, своєї України. 23-й рік розділив нас на тих, хто бореться за свою свободу, і на тих, хто наживається на цій боротьбі. Боляче, дуже боляче. Я не планувала цей рік ставити ялинку. Це перший рік, мабуть, коли взагалі не було в планах її прикрашати. Пройшов по новому стилю Миколай, потім по старому. Пройшло Різдво вже по новому стилю. До речі, я перейшла саме на новий стиль. А ялинка стояла зелененька, без прикрас. Але вчора, після масованої такої атаки на нашу державу, мене кардинально змінилось рішення не тому, що свято, а тому, що я зайшла у Фейсбук і побачила на скрінах коментарі дебільної русні, яка радіє з того, що нам дала жару, так вони виражаються. Говорять про те, що мало, що їх Новий рік вдався, а нам вони його підпортили. І така мене злість взяла. Да ну вас нафіг з вашими дебільними коментарями. У нас буде Новий рік, у нас буде ялинка. Взяла я іграшки і пішла її прикрашати. На зло. Я ніколи в житті не роблю щось на зло. Це не мій принцип. І ось перший раз я його теж порушила. Я на зло всім ворогам вирішила влаштувати свято. Вірніше, не свято, а атрибути свята. Буде в нас і новорічний стіл, і візьмемо ми, піднімемо Бокали шампанським. Перший тост у нас буде — це за наших захисників і захисниць, завдяки кому ми сьогодні живемо на своїй землі. Другий фужер буде піднятий за тих, хто віддав найцінніше, найцінніше — це своє життя, заради того, щоб ось ця ялинка все-таки була прикрашена. І третій — це за нашу перемогу, за мир і нашу перемогу. Чи буде вона в цьому році? Чесно, навряд. Тост ми піднімемо, але сумніви беруть. Тому що ворог сильний, ми вже виснажені і морально, і матеріально, все менше і менше підтримки маємо із країн, ну, донорів, на жаль. Суспільство розколюється на тих, хто вірить, на тих, хто не вірить, і на тих, хто бореться. До якої категорії я відношусь? Звичайно, вірю. Звичайно, борюсь, допомагаю. Так, я не на фронті. Але підтримати фронт я підтримую. Ця ялиночка — це наше сімейне дерево. Вона була посаджена 8 років назад, коли народився наш онук. Ми посадили ялиночку коніку, і кожного року на Новий рік ми її прикрашаємо. Цей рік, як я казала, не планувала цього робити. Але я не дозволю такій погані, як русня, порушити мої традиції, наші традиції. І ось така ялиночка в нас сьогодні стоїть. Але це ще не все. Пам'ятаєте, разом з вами я купувала цю ялиночку блакитну. Разом з вами я її саджала. І ось разом з вами ми започаткуємо таку традицію, як новорічна ялинка. Буде наше новорічне дерево, як би сказати, Сімейне дерево, але сімейне дерево наше з вами як друзів на Ютубі. І кожного року, поки буду жива, буду прикрашати ось цю ялиночку іграшками, так як вона стане символом Нового року в моєму парку. Вона малесенька, бачите, вона, ну, досить маленька. Але я вчора ввечері взяла іграшки, прийшла прикрашати. Йшла з прогулянки моя кума, сусідка з внучкою Марійкою, і прийшли сюди до нас. От ми разом її прикрашали. Наша Марійка була снігурочкою <laughs> на Новий рік. Ось така красунька, блакитна ялиночка, наш Рудік, який завжди поряд. До речі, він не прикрашав, він десь був відсутній. Ось така красунька. Дорогі мої друзі, з вами пройшов вже, мабуть, півтора року, як ми разом. Хто додався, хто пішов з друзів, комусь, мабуть, не до вподоби була я, чи мій канал, чи моя позиція, не знаю. Але раз розпрощались, значить так краще. Хто залишився і давно зі мною, я вас всіх люблю. Хто тільки приєднався, буду рада бачити у довгострокових відносинах дружби, поваги, розуміння. Що хочу побажати? Побажати хочу, ну, і, звичайно, перемоги. Перемоги, нашої перемоги, закінчення цієї безглуздої війни, щоб наші дітки не чули, взагалі, щоб навіть не знали, що таке слово війна, не чули взривів, тривог, щоб ми просто жили, звичайно, як раніше вже не вийде, але щоб ми просто жили і розуміли, що найцінніше – це мир. Все інше неважливе. Хочу кожному з вас побажати здоров'я міцного, родинного затишку, дружнього плеча, коханої людини поряд, щоб були здорові і щасливі ваші дітки, внуки, щоб життя було попереду яскраве, тихе, спокійне, мирне, під українським прапором. Хто за кордоном, і бажає повернутися, звичайно, хочу бачити і знати, що ви тут, поряд з нами. Підтримки нашим захисникам. Це єдине і єдині, хто сьогодні робить нам свято. Це наші чудотворці, хоч і не Миколаї. Хочу для них особисто побажати, щоб скоріше повернулися всі живі і здорові з перемогою. Повірте, ми вас любимо, ми вас цінуємо, ми не знецінюємо ваш вклад у наше мирне життя. Допомагаємо хто чим може, хто словом, хто ділом. Зараз потрібно фінансово. Фінансово допомагати навіть з маленької пенсії, хоча б чуть-чуть. Але це розуміння, що ми теж з вами в строю. І для нас, і для вас. Дорогі мої підписники, ще раз кажу, я вас дуже-дуже люблю, я вас дуже ціную. Хай Бог оберігає всіх на нашій святій українській страждальній землі. І все була, є і буде Україна.